VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, вітаємо вас. Ну, ось так, з невеличким запізненням, але не через нашу провину, а через кляту русню. Ми змушені розпочинати з запізненням, власне, матч-центр на УПЛ ТБ, який присвячений поєдинку, який триває вже другу добу. Кривбас і Полісся ніяк не може дограти свій поєдинок, але на щастя. Зараз відбій повітряної тривоги, і ми сподіваємося, що ці приблизно 50 хвилин вдасться таки командам дограти. Ну і трохи пізніше буде матч у Ковалівці між Колосом і ЛНЗ. Також цікаве протистояння, якому ми присвятимо чимало своєї ефірної уваги. Сьогодні для вас у студії будуть працювати Максим Фещук і Руслан Костишин. Вітання, панове.
Доброго дня.
Давайте одразу, давайте табло, напевно, представимо власне цього туру. Подивимося, які матчі вже зіграно, які поєдинки ще будуть зіграні, і подивимося, власне, те, як і що нам підготував 28-й тур чемпіонату України. Нагадаю, що 37 хвилин відіграли у матчі між Кривбасом і Поліссям. Там рахунок 1-0 на користь житомирської команди, і це один з тих поєдинків, який увійде в історію, тому що це матч, який розтягнувся на дві доби. Ворскла проти Миная 2-3. Феноменальний голлівудський матч з розв'язкою на останніх хвилинах. Два незабиті пенальті, пенальті в протилежні ворота і підсумку Минай, який ледь не хотів сходити з поля, виграє цей поєдинок і повертається в боротьбу за зону перехідних матчів. Оболонь Рух 0-0, Шахтар Динамо класичне 1-0 і Шахтар чемпіон України. Олександрія Дніпро 1, 1-0, і це означає, що бронзовим призером чемпіонату України достроково стає Кривбас. Ну, там теоретичні шанси ще є на срібне друге місце, але це лише теорія. Чорноморець Металіст 19-25 3-0. Ну і звертаємо увагу на те, що о 14:05 це попередній час початку догравання у поєдинку Кривбас Полісся. Трохи пізніше о 15:30 відповідно поєдинок між Колосом і ЛНЗ. Зоря проти Вереса о 18 годині, але це матч не із нашого пулу. Ну і давайте, власне, будемо переходити до поєдинку у Кривому Розі, де команда вже вийшла на футбольне поле і зараз готується, власне, до того, щоб розім'ятися і продовжити цей поєдинок. І одразу давайте пригадаємо попередні 37 хвилин цього поєдинку. Руслане, що скажете про те, що ми побачили протягом цих 37 хвилин?
Наверно, по рівню гри і по конкурентності між собою. Це, напевно, матч, ну, не враховуючи матч Динамо-Шахтар в турі, такий саме інтересний, тому що да, дві команди.
Так, дуже сподобалося обидві команди. Я казав, що обидві команди заслужили на хороші слова, тому що Кривбас грає в свій футбол, але Полісся приємно здивувала таким агресивним футболом, високим пресингом, якісним високим пресингом. Давайте подивимося забитий м'яч, тому що він виник якраз після високого пресингу, який приніс дивіденди. Вдалося високо перехопити м'яч і вдалося забити, як на мене, дуже такий красивий породистий гол В'ячеслав Танковський, який вже вдруге відзначається забитим м'ячем. Буквально за кілька турів він приніс перемогу своїм забитим м'ячем за меж штрафного майданчика в матчі проти Ковалівського Колоса, і він сьогодні допомагає команді Мати pole position перед відновленням поєдинку. Подивимося повтору. Ось тут нібито господарі з м'ячем, Дібанго не зумів вибити. І знову ж таки вдалося перехопити Поліссю, і звернімо увагу на цей удар. А Максиме, давай твій коментар.
Дуже коротко. Фантастичне виконання Танковським цього удару. Здивувало мене, що, до речі, Дібанго так настільки якісний футболіст, мені подобається, в такому простому епізоді обрізався, тобто, що призвело до цього пропущеного м'яча. Ну а виконання Танковського, чесно кажучи, на такому високому рівні може поконкурувати з гравцем Оболоні, з Русланом Черненко у виконанні.
Та, його дальній удар також пригадується. А тут визначаємо, зверни увагу, скільки футболістів Полісся грає у відборі. Тобто там не один-два, а одразу там 4-5 футболістів були у тій зоні, активно пресингували Дібанго. Звичайно ж, Дібанго помилився.
А ще я звернув увагу, скільки гравців Кривбаса в своїй штрафній. Насправді насиченість дуже щільна, висока. Тобто, знаєш, нема такого провалу в грі в захисту. От якраз дальній удар використав Танковський, нічого лишнього не зробив. Скажімо так, ну, порівнянні його гол, якщо я не помиляюсь, Колосу, де він завдяки трошки рикошету забив.
З Колосом. Своячка обігнав.
Ну, да, там був зміна траєкторії.
<laughs>
Він там кутовий був.
<laughs> Ні, ну але він пробивав також за штрафного майданчика. Завдяки рикошету він цей гол забив. Ну тут виконання насправді на дуже високому рівні.
Та, і мертва траєкторія для Маханькова, я думаю.
Мерва попав по м'ячу так, як треба. Молодець, дуже класний гол і видовищний.
Але давайте подивимося інші моменти, які мали місце у цьому поєдинку, тому що у Кривбаса насправді було чимало моментів на початку матчу, і ми визначали, що Кривбас, ну, теоретично міг забивати також як мінімум один.
Ми вчора відзначали, що дуже багато було моментів, які могли завершитися виходом один на один. Технічний брак, чи мішало швидке поле. Зараз ми це будемо все бачити.
Я ще хочу таку трошки паралель провести. Криворізький Кривбас в попередній грі з Дніпром.
Угу.
Настільки мені симпатизує ця команда в весняній частині чемпіонату, та й взагалі по ходу всього сезону, що минула гра мені не сподобалась в їхньому виконанні. От насправді не міг впізнати, що це цей Кривбас, скажімо так. Ну от команда не була подібна сама на себе в плані агресії, в плані якихось емоцій, от емоційного підходу, бо було багато таких моментів, епізодів атаці, де вони розпоряджались, ну настільки якось, як правильно підібрати слово, не то, що невиразно чи неякісно, от нелогічно, можна сказати, що я не звик бачити в їхньому виконанні.
В плані емоційного підходу,
І знову ж таки, це була гра з Дніпром, де є кандидати на Єврокубкову зону. І знову сьогодні приймають Полісся, і знову це кандидат на Єврокубкову зону. І я очікував, що Кривбас зміниться, В кращу сторону.
Ні, Макс, Кривбас змінився.
Я ж кажу, я очікував, що Кривбас зміниться і буде давати якісну гру. Ну і Полісся, чесно кажучи, це їхні фінали, їм нема куди відступати. Це, тобто, до чого я веду? Я очікував, що це буде безкомпромісна гра, для мене не передбачена. Якщо сказати, кому сьогодні більше потрібно, я скажу відверто, Поліссю більше сьогодні потрібно. Ти сказав, що Кривбас вже бронзовий призер чемпіонату. Тут я вже хочу в тебе поцікавитись.
Так.
6 очок різниці в разі, якщо Кривбас програє всі ігри, а Дніпро свої дві виграє, вони урівняються в очках.
Додаткові показники.
Додаткові показники, які був все додаткові на користь Кривбаса, так?
На користь Кривбаса. На користь Кривбаса. Так. Тому вже, можна сказати, і в теорії, де юре, де факто, да, вже бронзовий призер.
Тоді вже то вже офіційно. Так, все.
Там що,
Ну тоді
Але вони не святкують.
які особисті, да?
Да. Там додатковий показник першої особистої зустрічі на користь якраз Кривбаса.
все, зрозумів.
А, до речі, на атаці якраз Полісся був епізод, коли, і зверніть увагу, до Дібанго підійшов Юрій Вернидуб. Я говорив якраз в студії, яка була після матчу напередодні, і дуже багато претензій висловлював на адресу Дібанго, хоча там і Дібанго, і Безкоровайно. Ось ми звертали увагу на те, що переведення це відбулося. Безкоровайно, який зазвичай у парі зі Стецьком грає право центрально, сьогодні грає ліво центрально. І ось ця зона лівого центрального і лівого захисника була проблемною в першому таймі.
От Кривбаса, бачиш, він після гри з Рухом. Він тоді, як поміняв Безкоровайного після першого тайму, вийшов Сантіні. От після тої гри Сантіні почав грати. Розумієш, ну не знаю, Юрій Вернидубу, звичайно, краще і об'єктивніше він це бачить, і йому краще видно, є, як він казав вже не раз, тренувальний процес, є якісь свої напрацювання. Ну, але для мене, чесно кажучи, от ця пара захисників викликала таке, ну, здивування, скажімо так. Я не очікував Сантіні в стартовому складі, як для себе.
Я думаю, там більше Юрій Миколайович робив зауваження за індивідуальну помилку, що неоцінка ситуації, що так м'яч підсунув, чи що можна було грати в ширину, а не через...
Ми ж не знаємо, які вимоги. Він дав вертикальну, в принципі, дав вертикальну, пішла обрізка, і якби і не в ногу, і не цей, може через довгу, ну, треба було вийти піджимати.
Да. Ну, да, можна...
І ми не знаємо, що, які вимоги в цього.
Ні, і він, може, зробив зауваження не тільки там, що, ну, а по ігрі ми бачимо, що він навіть почав позицію тіряти. Ну, такий не...
От я якраз теж хотів додати. Можливо, навіть не за цей момент, не за пропущений, а в загальному,
Да, того, що, ну, ми не знаємо, або за індивідуально, або
Так.
Да, от ми ж тільки можемо догадуватись і
за... Ну, по ігрі, то але, да, але лівий фланг, там, ну, всі атаки Полісся, особливо після забитого м'яча,
Але там системна була проблема. Тобто, мені здається, що не лише... Так. Угу.
проводили через правий фланг.
ще більше там почали нагнітати. Да. Да, все через право.
Так, друзі, ну це день вчорашній нам підготував, а ось що готує нам день сьогоднішній. Це вже теперішні кадри, це запис приїзду команди, власне, на стадіон Криворізький Кривбас. Юрій Миколайович першим виходить, власне, із клубного автобусу. Ну, а далі потрохи з'являються футболісти. Нагадаю, що матч повинен був початися о 13 годині, але через, знову ж таки, тривогу більш ніж на годину переноситься старт поєдинку. І попередній старт запланований о 14:05. Я сподіваюся, ніщо не завадить, власне, командам вийти на футбольне поле. Друзі, до вас питання. Ось, ну, насамперед, Руслане, до вас, як до тренера. Як команді готувати, тому що є розуміння того, як суперник підготувався, який тактичний малюнок гри, що вони запропонували. Тобто є вже певний бекграунд 40 хвилин. І з розумінням цього, чи потрібно якось видозмінювати, наприклад, тому самому Юрію Вернидубу, вже свій план на гру, вже свою структуру гри, підлаштовуючись до суперника?
Ну, як показує практика чемпіонату України в наших реаліях, в наших, то, що відбувається, то повітряна тривога, яка триває довго, завжди йшла на користь командам, які програвали або грали якось, ну, не так, як хотіли, як хотів головний тренер.
Програвали.
Я думаю, це ну, може піти на користь Кривбасу, тому що є час, він побачив, як Полісся, що воно грає, може, фрагментально, може, кращі моменти за правління Шищенка. То це тільки на користь Кривбасу. Скільки команд вже зміняли рахунки, якщо навіть нема що казати, Минай сказав, нам допомогла повітряна тривога.
Та, в останньому матчі.
Півфінал Кубка України. Полісся вдома приймає Ворсклу, після тривоги виходить і Пилип не реалізував пенальті, але це було теж після тривоги.
Да.
До речі, якщо я не помиляюсь, це перший момент в цьому чемпіонаті, коли команди дограють на наступний день.
Ну був прецедент у матчі Минай Динамо, коли там 3 хвилини відіграли, а потім перенесення поєдинку на кілька місяців.
Ну, там більше за світла, мені кажуть.
Це не то. До чого я веду?
Світло, сніг.
Цікавий момент, в якому плані? От зіграли 37 хвилин, практично цілий перший тайм. Погоджуюсь, от, на 100% погоджуюсь, що це перевага для команди, яка показує невиразну гру і поступається в рахунку. Є момент, що змінити. Недоліки для команди, яка виграє, тому що команда виграє, добре виглядає і грає для того, щоб перемогти. Що це дає, який момент Юрію Вернидубу? Команда покидає стадіон, їде, умовно кажучи, на базу, в нього є 37 хвилин, можна спокійно поговорити, розібрати гру, проаналізувати.
Проаналізувати.
Навіть можна зробити певні заміни, які вже будуть, це будуть заміни.
Так, можна, але це будуть заміни. До речі, багато таких регламентних моментів, які потрібно узгодити, і для цього у нас є людина, яка знає все, це Елла Іванікович, яка вже другий день перебуває у Кривому Розі. Ну, не надто гостинно вийшов Кривий Ріг через кляту русню, але будемо сподіватися, що все гаразд в плані логістики, в плані того, що відпочила Елла і готова, власне, включитися до нашої студії. Елочко, добрий день і, будь ласка, розкажи нам, як відбуватиметься поєдинок, які регламентні норми, тому що потрібно 8 хвилин дограти, а потім чи буде перерва, чи одразу команди поміняються місцями і будуть грати на протилежних половинах поля, тобто дограватиме другий тайм вже без перерви. Будь ласка, тобі слово.
Андрію, рада вітати. Нарешті знову з Кривого Рогу. Ви щойно в студії сказали, що пишеться власне історія, що такого ще не було прецеденту. І, власне, скажу, що історія нашої незламності теж пишеться. Попри все, ми продовжуємо жити і грати у футбол. Щодо схеми відновлення поєдинку. Команди попросили 40 хвилин на розминку. Потім поле не будуть залишати. Одразу тут і розпочнеться поєдинок. Він, звісно, не з центру поля буде, а з ауту, там, де, власне, і зупинився поєдинок. Скажу, що перерва буде дуже маленька. Насправді було багато дебатів, як вона має бути, якої тривалості. Спершу Юрій Вернидуб, він перший приїхав на стадіон, бачили, Кривбас прибув першим. З ним спілкувалась, питаю: Юрій Миколаївич, яку хочете перерву, 15 хвилин чи все ж менше? Він хотів 8 хвилин, десь 7 хвилин. Потім на узгодження це було із Шищенком Сергієм, але тут втрутилися делегати і сказав, що за регламентом має бути перерва 15 хвилин. Але врешті все ж ухвалили остаточне рішення. Перерва буде нетривалою, 5 хвилин, команди навіть не будуть залишати поле. Зараз же дуже активно триває розминка. Поруч зі мною розминався Кривбас, футболісти навіть трошки попередили. Перепрошуємо, якщо у вас летить м'яч, ми вас зіб'ємо. Дуже поспішають, дуже хочуть відіграти. А власне, чому 5 хвилин така коротка? Щоб якщо знову буде там тривога, щоб якомога менше часу було на це догравання і нарешті дограти цей нескінченний матч, як його тут вже охрестили. Студія.
Елечка, розкажи, будь ласка, як команди, власне, провели цю ніч, тривожну ніч, і чи не виникло там логістичних проблем із розташуванням команд? Ну і взагалі, як відбувалася вранішня підготовка? Можливо, якась розминка була у команд перед початком цього матчу, а ще перед приїздом на стадіон?
Ніч була в першу чергу тривожна через те, що тривог також було багато, але насправді ніяких проблем не було. Кривбас одразу вирушив на базу. Я вам вже сказала, що поспілкувалася з Юрієм Вернидубом. Що вони робили ввечері? Нічого особливого, приїхали, повечеряли, власне, розійшлись по своїх номерах і вже був відбій, команда просто спала. Запитали, чи був розбір якийсь по гарячих слідах. Насаров сказав, що ні, його не було, можливо, там лукавить. Вранці було теоретичне заняття, сніданок теж нічого особливого, розминки фізичної не було. Щодо Полісся, як з'ясувалось вже сьогодні, Полісся таки мало готель на той випадок, якщо команда затримується, і, власне, так врешті і вийшло. Команда мала готель і заселилась в ті самі номери, яких була і вранці.
Не було місць для медіагрупи Полісся, але врешті для них знайшли, тож все в порядку. В них такий самий був розпорядок, буквально вони там повечеряли, встигли. Я додам, що команди прибули до готелів і на базу десь о 10 вечора, тому і часу було не так вже й багато. Так само сьогодні вранці у Полісся було тільки теоретичне заняття, установка, як це називають тренери, і фізичної розминки не було, лише зараз тут на полі ми бачимо перші заняття вже фізичного плану. Студія.
Так. А розкажи, будь ласка, там є ще інші учасники, власне, цього матчу, це судді. Як вирішено питання відносно їхнього базування було і питання відносно вболівальників цікаве, тому що чимало фанів було напередодні, і чи вдалося їх, так мовити, залучити вже до сьогоднішнього матчу?
Ну, як виявилося, суддівська бригада теж продумана. В них також були номери в готелях, теж нормально вони розмістились, з цим ніяких проблем не було. І сьогодні зранку приїхали догравати обслуговувати далі цей поєдинок. Дуже довго, звісно, зараз ми тут перебували, тривала тривога. Відбій був на 30 секунд, тільки но команди, знаєте, вийшли, хотіли виходити на поле з укриттів, бо всі там знаходились під час повітряної тривоги, як знову тут заволала ця сирена. Щодо вболівальників, всі квитки, які вчора було розпродано, а на стадіоні «Гірник» було присутньо десь 700 людей, усі вони сьогодні діють. Але якщо вчора була неділя, вихідний день, то сьогодні понеділок, робочий день. Не знаю, чи так багато буде вболівальників, але як мені, до речі, розказали в стані Кривбаса, вчора навіть о 23-й годині якісь люди навіть купували квитки на сьогоднішній матч. Тож сьогодні я вже візуально вам можу сказати, що, ну, можливо, людей 500, 400, це візуально, я наголошую, на трибунах є. Тож підтримка буде у Кривбаса. Вчора було достатньо гучно, активно підтримували вболівальники свою команду, можливо, таким чином вітали навіть з бронзою. А відзначу, що і фани Металіст, перепрошую, не знаю, звідки взявся Металіст, Полісся, теж були присутні. Їх небагато, тим не менш, вони були і підтримували свою команду.
Так, ну це дуже хороша таке, знаєте, реакція і враження від вболівальників. Це відповідь вболівальників на дії русні, а тому що, знаєте, такий меседж, що у них не буде таких калібрів, щоб зруйнувати віру, надію і любов наших вболівальників до футболу. Я сподіваюся, що так буде і надалі. А давай тепер щодо команд поговоримо, в якому настрої, в якому налаштуванні підійшли команди до цього поєдинку, до відновлення цього матчу.
Я, як і вчора вам казала, що попри всі обставини, почуття гумору команди, представники команд не втрачають, поки чекали тут в укриттях поновлення поєдинку. Знаходилась поруч із тренерськими штабами, і вже Сергій Шищенко та Юрій Вернидуб вирішували, знаєте, таку, ну, жартівливому характері, звісно, долю цього поєдинку. Сергій Шищенко каже, ну, може, все закінчили, вам же особливо нічого не треба, а нам ще треба, ми ж боремось за четверте місце. То Юрій Вернидуб каже, ну, не знаю, може, В шахи зіграємо чи монетку підкинемо. Ну, тобто, знаєте, на гуморі, на позитиві. Але, звісно, це жарти, спортивна боротьба триває, і команди заряджені, тим більше Полісся ще більш реальні в них завдання посісти врешті четверте місце. Якщо шанси Кривбаса виглядають трошки такими не дуже впевненими. І нагадаю, що вчора, навіть коли тут намагались вітати Кривбас із бронзою, то тут вітання ще поки ніхто не приймає, розраховують і, звісно, сподіваються все ж вибороти срібло, хоча теоретичні шанси лише. І пропоную до вашої уваги інтерв'ю з голкіпером Кривбаса, яке ми записали ще вчора, але воно не втрачає своєї актуальності. Це Андрій Кліщук. Він в цьому сезоні через ушкодження ще не зіграє, та попри це він постійно знаходиться з командою і знає її ритм, атмосферу, як зараз все відбувається всередині колективу. Тож я вам пропоную послухати це інтерв'ю.
Елочко, ми почуємо це інтерв'ю у перерві, тому що, на жаль, вже час нас підтискає, і тому ми змушені вийти зараз задля того, щоб подивитися, власне, догравання цього матчу. Ну, а ми потім повернемося і обов'язково побачимо інтерв'ю Андрія Кліщука. Зараз відправляю всіх дивитися, власне, догравання матчу між Кривбасом і Поліссям.